Надіюсь, ви вже відкрили ваші Біблії на нашому псалмі, і я буду читати. Міхтам Давида. Бережи мене, Боже, бо я на Тебе покладаю надію. Я сказав Господові, Ти мій Господь, і без Тебе моє добро неможливе. До святих, що на землі, до благородних, до таких уся моя прихильність. Намножиться страждання тих, котрі йдуть вслід інших богів. Я не приноситиму, не приноситиму їм ідолам кровних жертв, і навіть не називатиму їхніх імен своїми устами. Господь частка моєї спадщини і моєї долі. Ти охороняєш мій життєвий шлях. Мій наділ випав мені в найкращих місцях, і спадок подобається мені. Благословлятиму Бога, що став моїм порадником, навіть уночі навчає мене моє серце. Я завжди маю Господа перед собою. Коли він праворуч мене, я не захитаюсь. Моя, тому радіє моє серце і веселиться мій дух. Навіть тіло моє безпечно спочиває. Бо ти не залишиш моєї душі в шеолі і не даси своєму святому побачити тління. Ти даси мені пізнати дорогу життя у присутності твоїй повнота радості, у твоїй правиці розкошування повік. Починає наш псалом Давид з такого слова, як «міхтам». Псалмів в Біблії, псалмів, які починаються на це слово, всього лише п'ять. Це наш шістнадцятий псалом і також з п'ятдесят шостого по шістдесятий вірші. Це значення цього слова точно невідоме, але є декілька варіантів. Пісня або особлива поема, золотий псалом, перлина або золотий вірш. Точно ми можемо сказати, що цей псалом був чимось особливим для Давида. Заходячи трішки наперед, в цьому псалмі ми зможемо побачити серце Давида. Ми побачимо, е, чим воно наповнялося і чому після своїх важких гріхів продовжують люди називати його чоловіком по серцю Бога. І побачимо, яке ж місце Адонай займав в серці Давида, в житті. В перших двох віршах ми відразу бачимо дві дії і їх наслідок. В першому вірші Давид просить Бога його берегти. В другому він визнає, що добро його тільки в Бозі. Говорячи ці слова в молитві, ми можемо побачити, що Давид знає Бога не просто як якусь далеку і незацікавлену істоту. Він знає Бога як близького і в той же час могутнього. Він впевнений в тому, що може довіритись йому, навіть в найнебезпечніших і складних ситуаціях. Давайте спробуємо пригадати декілька ситуацій життя Давида, де його життя, можливо, було на грані смерті або щось таке.
Я впевнений, що більшість з вас могли згадати історію із Голіафом. Історію про те, як молодий Давид вийшов в бій із майже трьохметровим воїном. Приблизна вага його обладунків була шістдесят кілограм. Плюс його зброя і щит. Давайте спочатку навіть Саул не хотів пускати Давида в бій, але давайте прочитаємо, що ж Давид йому говорить. Перше Самуїла, сімнадцятий розділ, з тридцять четвертого по тридцять п'ятий вірш. Проте Давид відповів Саулові: коли твій слуга пас вівць свого батька, бувало так, що приходив лев або ведмідь і хапав з отари овечку. Та я наздоганяв його і бив його, та виривав з його паші овечку. Якщо ж він кидався на мене, то я хапав його за гриву, бив його і вбивав на смерть. Ще до того, як Давид став переможцем Голіафа, ще до того, як він став царем Ізраїля, він був з тим, він знав і покладався на Бога. Ось що він каже в тридцять сьомому вірші. Давид додав: який рятував мене з могутніх левичих та ведмежих лап. Він врятував мене також, врятує мене також від руки филистимця. Тоді Саул промовив до Давида: іди, і нехай буде з тобою Господь. Тільки знаючи Бога, ми можемо довіряти і впевнено звертатись про допомогу. Адже, щоб довіритись, потрібно знати того, кому ти довіряєш. Ти не можеш довіритись просто кому-небудь. Щоб знати Бога, нам потрібно будувати з ним відносини. В житті Давида ім'я Адонай або Господь було більше, ніж просто слово. Воно показувало відносини між ними. Панування означало повне головування над його життям і повна покора Давида. В наступних віршах, третьому та четвертому, ми можемо побачити дві протилежності. Святі та ті, хто йдуть вслід інших богам. Готуючи цю проповідь, в мене виникло питання, що відрізняє ці дві групи людей? Чому Давида тягнуло до святих, адже в сучасному світі ми можемо зустріти християн, які живуть без церкви і кажуть, що їм і так нормально. На минулому тижні в нас була класна проповідь про святість. Федір Мінаков пояснив, що одне з визначень святості – це бути відділеним для чогось. В нашому псалмі Давид має на увазі тих людей, які слідують, навчаються і виконують Божий закон. І як же ж це стосується мене, будучи в спільноті таких людей, ми можемо духовно рости. Можливо, я когось розчарую, але недільне сьогоднішнє зібрання, воно не так потрібно Богові, як потрібно нам.
В церкві ми збираємось для того, щоб славити Бога. Ми збираємось для того, щоб молитися і навчатись тому, що пише Біблія про нього і про його справи. І це одні з тих факторів, які допомагають і позитивно впливають саме на мої відносини з Богом. Але щодо другої групи людей, Давид говорить такі слова. «Намножаться страждання тих, котрі йдуть услід інших богів». В повсякденному житті ми можемо бачити, як люди йдуть по головам, щоб досягти успіху. Хтось обманює, хтось наживається на горі інших, і час від часу ми бачимо, як такі люди добре живуть. Ми бачимо, як люди, які заслуговують покарання, добре живуть. І в той же час люди, які стараються правильно жити, допомагають іншим, піклуються про тварин, ледве-ледве зводять кінці з кінцями. Давид же ж каже, що намножаться страждання безбожників. Я думаю, що одна з причин, чому Бог так сильно ненавидить гріх, це тому, що він розуміє всі наслідки гріха. І один з наслідків гріха – це саме після смерті, коли людина попадає в таке місце, як гієна огняна. Це те місце, де немає Бога і буде тільки плач і скрегіт зубів. В кінці Давид говорить: навіть не називатиму їхніх імен своїми устами. Давид показує, що хоче триматися якнайдалі від гріха. Він навіть не хоче розглядати такі варіанти, як «я тільки спробую» або «тільки один раз». Є одна цитата, яка гарно описує, як працює гріх. Якщо пригубити яд, то дуже швидко він виявиться в шлунку. Давид розумів, що таке коло людей, яке є біля, яке може бути біля нього, впливає на його духовний стан. І я зовсім не хочу вас напугати, щоб ви перестали спілкуватися зі своїми друзями, колегами по роботі, однокласниками. Це не так. Нас Біблія закликає, щоб ми йшли в світ і були світлом для світу. Але минулій, в одній з своїх проповідей Денис Рустамов сказав е, класне визначення, що плід – це наслідок відносин з Христом. Тому бути світлом для світу без Христа неможливо. І перед тим, як ми перейдемо до наступних віршів, я хочу, щоб ми трішки згадали, про, яки, про якого Бога ми говорили в двох минулих проповідей. Елохім – Бог-творець, ім'я, яке нам може показати всемогутність Бога, який тільки от своїм словом створив це все і дав цьому всьому сенс. Бог Яхве – сущий, ім'я, яке показує, що ніхто не в змозі змагатись з Богом. Ім'я, яке показує, що немає інших богів. На початку п'ятого вірша Давид нам показує, наскільки його життя переплетено з Богом. Він показує, наскільки Бог близький в його житті. Далі Давид нам показує, що Бог його також і охороняє, його життя і те, куди він рухається. Але залежати від Бога або від когось ще, наскільки це добра ідея? В сучасному світі ми можемо чути такі фрази, як «сильний і незалежний». Давид же ж навпаки всю, весь свій псалом показує, що він повністю залежний від Бога. То виникає питання, кому краще, хто по-справжньому щасливий? Спілкуючись з Денисом на цю тему, він привів класні приклади декількох груп людей. Перша – це дитина, яка залежить від своїх батьків. Дивлячись на своє, дивлячись назад на своє дитинство, я бачу, як батьки піклувались про базові мої потреби. Про їжу, воду, кришу над головою. Також вони піклувались про те, щоб мені було весело, я міг чогось навчатися. Друга категорія людей – це чоловік і дружина. Я не одружений і не дуже знаюсь в цій темі, але я розумію, що, що їхні відносини залежать один від одного. І третя категорія людей, які ні від кого не залежать, це сироти. Сироти не залежать від ні від кого. Вони самі вирішують, <clears throat> Вони самі вирішують свої проблеми. Всі проблеми, які трапляються в їхньому житті, вони повинні вирішувати. А Давид же ж навпаки, на протязі всього псалма звертається до Бога і шукає в нього допомоги і захисту. В книзі Йова, сьомий розділ, двадцятий вірш, ми також можемо побачити, як Йов називає Бога сторожем над людиною. Але згадуючи цих людей, їхні історії, ми бачимо неймовірні випробування Йова. Ми бачимо, як цар Давид втікає від свого сина Йонатана, який хоче вбити його. І ці події в житті їх наштовхують нас на одну думку. Бог-охоронець не означає життя без випробувань. Це означає, що він буде поруч і дасть сили пройти ці випробування. В шостому вірші ми бачимо, що Бог, в Бога все приготовлено і продумано наперед. Він все розділив, і ні в кого ніколи не буде такого моменту, що комусь чогось не вистачить. Господь, який має владу над всім творінням, який турбується за птахів, тварин, рослин, то тим більше він потурбується про людину. Навіть коли все дуже складно, він все контролює. Якщо у вас можуть виникнути сумніви щодо цього, давайте прочитаємо Матвія, шостий розділ, двадцять, двадцять шостий вірш. «Погляньте на птахів небесних, які сіють, вони не жнуть і в клуні не збираються, та ваш небесний Отець годує їх. Хіба ви не цінніші від них?» Людина для Бога є більш цінною за будь-яке інше творіння. І свідченням цього є кров Христа, яка була пролита на хресті за саме людей. Як я казав на початку проповіді, завдяки цьому псалму ми можемо побачити наповнення серця Давида. Ми можемо бачити, що він переживає і думає. Також ми бачимо його впевненість. В сьомому вірші він називає Бога порадником. А це означає, що яка б не була ситуація, якщо звернутися до Бога в молитві, то той почує і дасть відповідь. Сперджен сказав таку цитату.
Навряд чи Давид був людиною не по серцю Бога. Е, навряд чи Давид був людиною по серцю Бога, якби він не був людиною молитви. Давид оволодів мистецтвом молитви в досконалості. В час потреби він, безперечно, прибігав до молитви. І наслідком його молитовного життя ми бачимо, як середина Давида хоче все більше і більше навчатись. Зазвичай люди вночі сплять, але злодії використовують цей час для того, щоб незамітно щось зробити для очей, вкрасти. Так само, як і Росія в двадцять четвертому році, двадцять другого року напала на Україну саме в три сорок. Як було сказано в четвертому вірші, намножаться страждання тих, котрі йдуть іншим богам. І ми можемо бути впевнені, що рано чи пізно це наздожене Росію. В світлі цих слів я б хотів закликати вас до молитви за нашу країну. Ви можете сидіти на місцях і схилити голови, щоб доєднатись до молитви. А я помолюсь. Дорогий Бог, просимо Тебе за нашу країну. Господи, просимо Тебе, просимо Тебе за наших людей, які не знають Тебе, щоб вони шукали Тебе і йшли до Тебе. Господи, просимо, просимо Тебе також за наших воїнів, які там захищають нас. Прошу, прошу Тебе, Господи, щоб вони всі повернулись до, по домах. Господи, їхні сім'ї їх чекають. Також за ворогів просимо, щоб те зло, яке вони заподіяли нам, щоб воно вилилось на їхні голови. Господи, нанось їхні страждання, поламай всі їхні плани і зроби так, щоб вони відступили і програли цю війну. І також просимо за нашу країну в майбутньому, яка переможе, за відбудування її. Допоможи нашому народу відбудувати і щоб ти був в центрі нашого життя. Амінь. Це ще не кінець. Це ще не кінець. Це ще не кінець. <laughs> Це молитва всередині проповіді. Да. Е, да. <laughs> А зараз давайте відкриємо книгу Дій, другий розділ. В цьому розділі проповідається про те, як день в П'ятидесятниці учні Ісуса Христа, на учнів Ісуса Христа зійшов Дух. І вони почали говорити іншими мовами. Люди, які були ззовні, вони чули це і дивувалися, а дехто навіть думав, що вони п'яні. Ми проходили цей розділ на домашках, думаю, ви більшість про це знаєте. Але апостол Петро починає проповідувати. І в своїй проповіді, в середині своєї проповіді, він починає використовувати наш псалом. Давайте прочитаємо ці вірші, друге Дій, двадцять п'ятий, з двадцять п'ятого по тридцять другий вірш. Давид говорить про нього, про Ісуса. «Я завжди бачив Господа переді мною, бо Він праворуч мене, щоб я не похитнувся. Тому зраділо моє серце і звеселився мій язик. Навіть тіло моє сповнилось надією, бо ти не залишив душі моєї в аді і не даси моєму святому побачити тління. Ти дав мені пізнати дорогу життя і сповниш мене радістю присутності своєї. Мужі, брати, потрібно сміливо сказати вам про патріарха Давида, який помер і був похований, і його гріб аж дотепер.
Будучи пророком і знаючи, що Бог клятвою пообіцяв йому з його нащадків підняти хрестом за тілом і посадити на його престолі, він пророче говорив про воскресіння Христа, що він не залишиться в аді, тіло його не побачить тління. Цього Ісуса воскресив Бог, свідками чого є ми всі. Як сказав Петро, Давид мертвий по сьогодні. В його гробниці, можливо, лишились тільки кістки. Але Ісус воскрес. Його тіло не згнило. Він переміг смерть, і завдяки якому ми й можемо мати повноту радості, про яку пише Давид. Надію на майбутнє життя після смерті і будувати відносини з Богом, не боючись покарання за гріх. Давид використовує такі слова, як дорога життя. Так Ісус називає себе в Новому Завіті. Також Він говорить, що ніхто не прийде до Бога, окрім як через Нього. Я думаю, важливо задати нам собі два питання. Чи пішов я тією дорогою, якою показує нам Ісус, і чи є Господь в моєму житті таким, як Він був в житті Давида? А тепер давайте помолимося в кінці проповіді. Дорогий Бог, дякую Тобі за сьогоднішній день, за те, що наше військо нас оберігає, і ми маємо тут таку можливість. Господи, дякую Тобі, що ми можемо молитись, звертатись до Тебе і бути впевнені в Тобі. Просимо Тебе захисту для нашої країни. Господи, просимо також за це зібрання, щоб ми пішли після нього з чимось в своєму серці, і воно росло, це слово, яке ми посадили. Господи, славимо Тебе, величаємо, будемо Тобі співати. Амінь.